Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам розповім про Тараса Григоровича Шевченка. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батька його звали Григорій Іванович, а маму Катерина Яковлівна. Жили вони дуже бідно, то прогодувати родину багато працювали. А сім'я була чинь маленька, 5 сестричок Тарасових і 2 братика. А звали їх Катерина, Ярина, Мария, Микита і Осип. Старша сестра Катерина була Тарасові за няньку. Вона доглядала маленьких дітей, годувала їх. Коли батьки працювали на панському полі, Тарасик дуже любив свою сестру, слухався її. Він був допитливим, вразливим, усім цікавився. Дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як був маленьким, підійде, бува, до Катерини, коли вона читає, і просить: «Навчи мене». Катруся показує Тарасикові букви, а він їх викладає з паличок на землі або пише паличкою на піску. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав, а потім почав сам складати вірші, які народ співав як свої пісні. Із маленького хлопчика Тарас виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. Зараз ми з вами послухаємо віршик.
Садок вишневий коло хати, Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Сподобалось вам, малята? І хоча Шевченка жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. До побачення, малята!